Вітаю, друзі! То канал Автотоп, як ви вже могли зрозуміти, і у нас сьогодні огляд на автомобіль. Хоча, коли ми з Сашком створювали канал, ми казали, що ні, ми не будемо робити ці скучні на автомобілі, ото якого року вона випущена, та подивіться, яка комплектація.
Нафіг воно нам надо.
Ну, от не цікаво. Але ж то треба контент і цікавий контент. І у нас сьогодні цікавий автомобіль, ну, в моєму розумінні.
І на цій тачці ми, до, до речі, можемо зробити багато цікавого контенту, того що на Ютубі, в принципі, про них ніхто толком не розказує. А в принципі, люди, які собі купляють, вони повинні знати, що в цій тачці є плюсом, а що є мінусом. Тобто сьогодні поговоримо про плюси-мінуси, подивимося на двигун, який тут стоїть і який взагалі ставиться на ці Шкоди Superb, на Passat бі п'ять плюс, коротше, на Audi а чотири а шість і на це все.
Оцей контент максимально цікавим для нас. Ми не будемо розповідати, напевно, ні про мотор, ні про автомобіль, а просто... Що?
Обосрем його.
Да.
I'm overheated.
Предісторія про цей автомобіль. Наразі це мій автомобіль, але вже буквально через декілька годин я його віддаю новим власникам. І знаєш, я коли взагалі зіштовхувався з бізнес-седанами, я, в мене було таке от впевненість в тому, що ну, бізнес-седан він має бути або Мерседесом, або Audi, або B M W. Ну, в гіршому випадку це має бути Camry або Passat. Ну, якби, от коли говорять про бізнес-седани по типу Optima, знаєш, Sonata.
І, і ти, коротше, з цього всього купив собі Суперба.
І, і я такий, да, я ж, ну, люди дзвонять, кажуть, ну, от бізнес-седан старий, в мене п'ять тисяч. Ну, ти ж знаєш, що бізнесмени круті, вони завжди купують собі машини в бюджеті до п'яти тисяч доларів.
Да, да.
Тим більше такі солідні, як я. Я сьогодні ось, бачу, курточку з бомжа зняв, який в мене був біля під'їзду, і, відповідно, їжджу на от такій шкоді.
Ну, я ще позавчора зняв.
І я завжди людям кажу, що ну, нераціонально купувати бізнес-седан старий, адже вкладення, як правило, по ньому перевищують взагалі бюджет цього автомобіля.
Да. Дуже, дуже.
Тому що на дистанції експлуатації такої старої машини ти реально вкидаєш туди сотні, ну не сотні тисяч, <laughs> ну, ну сотні доларів.
Дуже, да. Ні, ну тут, от сюди можна вкидати і сотні тисяч гривень. Не доларів, сотні тисяч гривень.
Сотні тисяч гривень, так. А, але ж то, бачиш, якби і все ж таки сталося і в мене така ситуація, що довелося на старості, як то кажуть, придбати собі старий бізнес-седан. І є мені про що тепер розказати. А, поїздив я на цьому автомобілі трошки, і є, як і в будь-якого автомобіля, у цього автомобіля і плюси його, і мінуси. І про це ми сьогодні поговоримо. І в кадрі, як ви зрозуміли, у нас Шкода Superb, автомобіль, який випускався з дві тисячі першого року, це у нас машинка дві тисячі другого року випуску, і це автомобіль в топовій своїй комплектації.
Комплектація, да.
До речі, як ти думаєш, скільки от така машинка в дві тисячі другому році коштувала в салоні?
Я думаю, десь, якщо на ті года, десь тридцять тисяч буде вона.
тридцять сім.
<laughs> тридцять сім. Це при тому, що, наприклад, та сама Октавія, ну, коштувала десь в районі плюс-мінус двадцятки. Тобто Суперб, він був в два рази дорожче. На сьогоднішній день, якщо ми відкриваємо по Авторія і дивимося, скільки коштує найдорожчий Суперб, він коштує вісім сімсот.
Бізнес-клас.
А Октавія Турка, Турка коштує вісім вісімсот. <laughs> Тобто, та, тачка, яка коштувала колись в два рази дорожче нова в салоні, вона сьогодні дешевша, ніж Октавія Тур.
Часи, часи змінилися.
Ну і це така ситуація по всім, ну по більшості, точніше, бізнес-седанів. Той самий, от візьмемо Ford Focus, він порівняно з Mondeo, він зараз дорожче коштує. От. І чому така ситуація відбувається? Тому що на дистанції дійсно ці автомобілі, коли вони вже пройшли багато тисяч кілометрів, вони потребують обслуговування. І по підвісці, по мотору, по е, всім іншим вузлам та агрегатам утримувати ось такий автомобіль, ну, наприклад, порівняно з тією ж самою Октавією Тур, набагато дорожче. І дійсно раціонально купувати собі взагалі старий двадцятирічний по факту у нас бізнес-седан в двадцять другому році для того, щоб що на ньому робити?
Я не знаю.
Їздить по бізнес питання.
Ну це, коротше, це, коротше, знаєш, типу, як мамкін бізнесмен, такого от плану.
<laughs>
Типу, коли вона поламається, ти будеш бігти до мамки і просити грошей. Тому що тут, ну, якщо дивитися на цю шкоду і саме брати два і п'ять двигуни, ці турбодизельні, то там, щоб поміняти ГРМ-ку, тобі треба викинути, скинути повністю всю морду, включаючи фари.
То давай тоді із підкапотного і почнемо. Дивись, яка у нас тут красота стоїть. І це один із топових двигунів, який на Суперб ставився, це ві шість, Т Д І два і п'ять, всі ви його знаєте, на Audi шість сі шість, на Passat бі п'ять і на всій ВА-групі цей двигун стояв. І е, є до нього певні питання, як, е, в принципі, до витрати пального, тому що це якби дізель, який має економити ваше пальне, але по факту, по факту цей автомобіль в місті десь витрачає навіть до одинадцяти, там, до дванадцяти літрів, по трасі, звичайно, менше. І, звичайно, є питання по його надійності, тому що, як правило, нам морочить голову головка блоків циліндрів, іноді там форсунки, хоча на форсунки більш-менш, а іноді може також бути питання по турбіні. І насправді, якщо купувати такий мотор, то треба добре розумітися на ньому перед тим, як ви його собі берете. От. І в нашому випадку, враховуючи те, що автомобіля невеликий пробіг, це, ну, досить такий ексклюзивний варіант з пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. І тому, в принципі, от такий варіант ще можна для себе розглядати, але коли ми говоримо про більшість автомобілів з цим мотором, з цим мотором, то вони мають пробіги реально більше, ніж п'ятсот-шістсот тисяч кілометрів. І брати вже такий мотор на своєму автомобілі, ну, це реально проблематика. Більшість же супербів, в тому числі ті, які випускалися в Україні, в Соломоново, мають двигуни найчастіше один і вісім турбо.
двадцятиклапанний мотор з чугунним блоком, коротше говоря, такий, як в мене стоїть на Москвичі, на триста лошадиних сил. Ну, про Москвич колись пізніше розповім, а зараз про Суперб. От, в принципі, мотор непоганий, але знову ж таки, пробіги маємо розуміти, що там вже далеко за триста-чотириста тисяч і потрібно щось по ньому робити. Іноді зустрічаються мотори, а, ну, часто зустрічаються, точніше, один і дев'ять, напевно, самий такий нормальний варіант. Іноді зустрічаються двохлітрові і топовий мотор найпотужніший — це два і вісім бензиновий мотор, з яким Суперб розганяється до сотки за вісім секунд. Насправді, навіть з таким дизельним мотором машина оця доволі таки жива. А в час розгону маємо розуміти, що це важкий великий бізнес-седан, у нього дев'ять секунд до сотні, але динаміка відчувається досить таки непогано. Ти б з яким би двигуном би
дев'ять років до сотні. <laughs> дев'ять секунд до сотні. Смотри, коротше, якщо б я брав би Суперб, я брав би один і дев'ять T D I. От чесно, він самий надійний, самий крутий двигун. Якщо брати ці двигуни, вони до третього года нормально, ще плюс-мінус ходять. Для них це рахується нормально. Після дві тисячі четвертого року там просто капець. Там практично ламається все. Хоча я читав ком-, дуже багато коментарів, що люди, в принципі, їздять безпроблемно. Але, е, до дві тисячі четвертого року плюс-мінус цей мотор вихажує. Ну, знову ж таки, тут є проблеми з Т Н В Д, є проблеми з ракерами. Е, в нього потрібно лити тільки якісне мастило. Там же ж, е, до дві тисячі...
п'ятдесят п'ятсот один, по-моєму, ваковський, да. От, ну дивись, коротше, типа, а в них є серія А моторів, це от якраз оця серія моторів. Це там, де от була особа проблема з ракерами і з розпредвалами. А вже в серії Б моторів, які пішли там після дві тисячі третього року, ця проблема нібито а, не так часто зустрічається, але ж, ну, знову ж таки, після дві тисячі третього року вже зустрічається проблема з Т Н В Д, який гонить стружку.
Ага.
Ну, коротше, це геморрой.
Ну, коротше, якщо ти його береш, то ним тупо реально треба слідити. А ти знав, що в них розпредвали після дві тисячі четвертого року пусті, пусті всередині, їх просто переламує на дві частини.
Пустотілі.
Ну, блін.
Ну, то есть, на сьогоднішній день брати цю Audi черепаху бочку чи такий Superb з два і п'ять мотором, ну, не варіант. Я от купив цю машину от просто чисто із-за пробіга, із-за комплектації. Типу, ну, я б ні в житті не брав би оцей собі мотор, тому що я з ним сталкувався. У мене була та кватрова стара Audi на повному приводі, яка жрала п'ятнадцять дізеля по городу на автоматі. Це вообще, ну, типу, ну я, <laughs> це, ти ж, ти ж не КамАЗ.
Ну, зимою в неї держак серйозний. Вона дорогу держить дуже прекрасно. Але ці їхні мотори, це, звісно...
От. Да. Тому, ну, на, напевно, якщо ви все-таки ризиковий парень, то краще дивитися якийсь собі один і вісім турбо або
два і вісім. два і вісім ще можна дивитися. Вони, в принципі, плюс-мінус теж нормальні, але з сьогоднішнім часом із бензином, то...
Та, ну це горе, коротше.
От, е, отак виглядає підкапотний простір в нас. Звичайно, саме цікаве в Супербі — це його салон і його комплектації. Загалом ми розуміємо, що це родич того самого Passat бі п'ять, це родич, ну, він майже такий самий по розмірам, як а шість це п'ять Audi, всім відомо, але з рядом відмінностей. І цей автомобіль, ну, позиціонувався, коли Шкода почала взагалі випускати такий автомобіль, на нього всі дивились, типу, як Шкода, ну що, представительський седан, та ви гоніте, ну, ребят. А потім поїздили і всі зрозуміли, що ти, по суті, по факту на початку платиш менше, а комфорту, якості цей автомобіль, ну, точно не менше пропонує, ніж та сама Audi. І тому треба дійсно подивитися в салоні. А ще скажу пару слов.
Ну це ми беремо, якщо платити менше, це платити по обслуговуванню цього автомобіля на самом деле. Тому що якщо брати Passat бі п'ять плюс, з якого злизали цю шкоду, то там по витратам по обслугу, по обслуживанню буде на, на гораздо більше реально.
Ну, знову ж таки, в них, в принципі, по ходовці, по моторам все плюс-мінус однаково. Тобто, да, тобто, і знову ж таки, це може бути таке трохи оманливе відчуття, що шкода, це ніби дешевше, от я зекономлю, візьму шкоду. Хоча, ну, я тобі скажу, знаєш, то, то що я говорив на початку, от найдешевший Суперб коштує там вісім сімсот, а турка дорожче. Ну, я б все рівно, все рівно взяв би Суперб. Тому що ці два стеклоподйомника, коли ти купуєш машину собі за вісім тисяч шістсот доларів, саму дорогу турку на авторія, і з двома стеклоподйомниками.
Ти ж розумієш, що ці стереотипи, типу, що якщо ти її купив, то в неї нічого не треба вкладати, вона буде їздити все життя, і ти нічого взагалі нікуди туди не будеш лізти. Того люди беруть турки за вісім-дев'ять тисяч доларів.
Зараз тобі покажу прикол. Тут, по-перше, що у нас гідроопора, ну, понятно, бізнес-седан. А, і зараз покажу тобі. А, начнемо якраз поговорити по комплектаціям по цьому автомобілю. Тут є що розказати, от дивись, зараз тобі покажу. У нас в фарах стоїть біксенон. Біксенон в дві тисячі другому році. І, кстати, противотуманки вмонтовані прямо в фари. Зараз покажу вам, як це все працює.
<laughs> Ого, ну воно працює просто шикарно.
Другий рік у нас сімнадцять диски, і реально в дві тисячі другому році на хром не жлобилися, як зараз. От ти подивись по хрому. У нас хром тут, у нас хром тут, у нас хром на молдингах, у нас хром под окном, типа, ну вообще. А, і тепер по кузову пару слов і по салону. По кузову вони в основному всі гнилі. вісімдесят відсотків цих автомобілів. Хоча була оцинковка на заводі, і дійсно кузова ходили непогано, але, блін, двадцять років пройшло, і вони просто вигнивають. От. А ти?
Вони ще почали гнистись десь з десятого року, якщо чесно. Ну, чесно, тільки що так цей омиватель пирснув, поняв, як будто він уже доживає свої останні там пару років і все, він типу при смерті вже просто. Ну, але він є. На турки такого, такого точно не буде.
дві тисячі другий рік.
Так.
От.
У нас, понятно, що доводчики, у нас сімнадцять диски, і от перевага, реальна перевага крута по Супербу, це його кліренс. От я просто ставав поряд з кросоверами, він реально вищий, ніж деякі кросовери. Я зараз поставив резину двісті двадцять п'ять на п'ятдесят ер сімнадцять, і а, крім того, що ти реально не боїшся зачепити якийсь там бордюр, попасти в якусь яму велику, а вона так потрясно їде, тобто за рахунок того, що в неї велика база, <clears throat> а, вона широка, вона глотає буквально всі ями, і ти реально їдеш, ну, як на, ну, по комфорту десь як плюс-мінус на Mercedes, ну, на старому.
Ну, я фіг його знаю, що це. Я б не сказав, що на ньому десь на Mercedes.
<laughs> Ну, дивись, я за, <clears throat> дивись, за останній час,
Ні, дивись, якщо рівняти її з цешкою, да, може бути, але ніяк не з'їш.
ну, я останнім часом, дивись, поїздив, значить, на Єшки двісті одинадцятому кузові, вона реально кращий, Mercedes однозначно кращий. Ну, треба рахувати, що там Mercedes був майже якби новий, а в стані нового. Поїздив на Fusion, у мене був сімнадцятого року, Camry сорок, то якщо ми говоримо про Superb, то Fusion і сорок, ну, реально від... віддихають просто. Ну, по комфорту і навіть по комплектації Fusion сімнадцятого року і Camry сорок дві тисячі восьмого року і близько біля Суперба не стояли, хоча Camry була в максимальній комплектації.
Ну да. Ну, Камрі, ну ти ж сам розумієш, ну що тут. Ні, ну я розумію, якщо ти хочеш собі купити машину, на якій не треба буде їздити на С Т О, да, я, я согласен, це буде кембрюха, тому що ти її купив і просто чисто на ній жопу возиш. Якщо ти хочеш супер кайфувати, вибачай, плати реально.
Зараз поки до салону прийдемо. <clears throat> А знаєш, як тут можна відкрити багажник? Це просто це хіт, коротше. Дивись, по-перше, можна його відкрити просто з ключа. Ну, потримати, він не відкривається. Його можна відкрити, звичайно, з салона. Ось тут кнопочка у нас. Його можна відкрити, коли ти просто підходиш. От машина відкрита, ти просто тут кнопочку нажимаєш під логотипчиком, він відкривається. Далі. Ти можеш його відкрити ще й з ключа. <laughs> От, от ти просто сюди заганяєш ключ, от, провертаєш, і він відкривається. Ти поняв? Але це ще не все. Якщо ти не хочеш, щоб твій багажник ніхто не відкривав, то ти береш ключик, отак, і ти його закриваєш, його ніхто не відкриє.
І закриваєш його.
Тобто ти вже не можеш відкрити багажник. <laughs> Крім того, дивись, в салоні ти хочеш охолодити свою водичку, ну, як увага, часто навіть у той же самої Фабії, ти можеш водичку покласти в бардачок, в бардачку є охолодження. Знаєш, де ще тут є охолодження?
Подлокотник.
В подлокотнику. <laughs> Що можна покласти в подлокотнику, якщо ти хочеш, що, що, що ти будеш там охлаждати просто?
Жвачки.
А, дивись, то, що мені от прям взагалі зайшло, знаєш, от в Шкоді. Я від коли її перший раз відкрив, я дивлюсь сюди, і я розумію, що в мене буде Шкода з пам'яттю, мать його, сидіння.
Да?
Да. І крім мене, ще дві людини можуть себе налаштувати Під свої параметри і виставляють.
Ні, ну чисто по комплектації, да, вона кайфова, чесно, у мене питань немає. Ну питання просто от реально по е, ходовій частині, по частині двигуну, а так реально машинка плюс-мінус нормальна.
Я тобі кажу, коли Я тобі кажу, коли за неї сідаєш і просто їздиш, ти забуваєш і про витрату пального, і про те, що вона там морочить трохи голову, вона їде. От вона реально їде. Не пушка-ракета, не розганяється вона там до сотні за шість секунд, але вона наскільки приємно їде. І оця відділочка салона, ти подивись просто на стан, в якому... А, ще тобі зараз одну фішку покажу, теж скажеш, що це за штука, дивись. Ап! Це що ти думаєш?
Бардачок.
Ні.
Ну що? Бардачок ще.
Це ніша для парасольки.
Це яку сюди парасольку? А у мене, в принципі, така парасолька є невелика.
Ось тут, дивись, засовується сюди парасолька, там дренаж.
А, все, я понял. Сюди, да.
І навіть якщо парасолька мокра, то вона відповідно по дренажу.
Да. Стікає, попадає сюди в дверку, і дверка починає тут усе гнити, поняли? Ну, все чітко продумано, вага.
Дивись далі.
Вони фігні не зроблять, чесно.
Дивись далі.
Не зроблять, чесно.
Дивись далі. Ну, по-перше, я, я як власник Суперба, то я вже їжджу, ну, з мінішком, да.
З бутилкою.
А дивись, де, <laughs> да, буду, будемо відмічати.
Це тому, що ти її продаєш.
Дивись, откидується подлокотник, понятно, що подлокотник у нас з бархоткою, тут з подстаканничками, все як положено.
Ага.
Є в нас ще тут ніша. <clears throat> А в ніші в нас лежить що? Як ти думаєш, що це таке?
Ну, понятно.
Ти...
Чехол для лиж, грубо говоря, чи для якихось перевозок.
Конечно, ну.
Ну тут ще прикол, що сидіння не відкидаються всі суперби.
Да, вона не відкидається, кстати. А ти откуда, откуда ти знаєш?
Тут немає ніякого рычажка. Ну, тому що в мене була суперба. Поки мене Т Н В Д не погнала стружку, у мене була суперба.
Але, але ж е, багажник відкривається як хочеш. Тому що в мене була така ситуація з Е дев'яносто B M W, її треба було підкурити, вона тупо заглохла. Ну, акумулятор сів, коротше, не заглохла, треба було підкурити. І я взяв провода, такий, типу, заходжу, відкриваю, ложу туди провода і на автоматі хлабись.
Ага. Да.
<laughs> А був би це Суперб, в мене, в мене мало того, що ключиком відкривається.
Ти зробив все правильно.
Ну, на Е дев'яносто просто, ну, якщо акумулятор сівший, багажник не відкривається. І я хотів підкурити автомобіль, у нього понятно, що в Е дев'яносто акумулятор знаходиться в багажнику. Але під капот виведені клеми для того, щоб можна було підкурити автомобіль. Я просто машинально кинув провода в багажник, захлопнув багажник, і в мене проводів немає. Я ж такий думаю, ну, блін, я ще ж тут кину сидіння. <laughs> Типу, знаєш, на B M W. От. Тут таких проблем, типу, не буде. А, по корозії ми сказали, в принципі, найчастіше вигнивають арки, вигнивають там пороги. Ну, коротше кажучи, як і турка, воно так собі. На сьогоднішній день двадцятирічний автомобіль, як гольф і все інше. Скоріше всього, що буде згнивши. У нас за рахунок того, що автомобіль мав в Швейцарії гаражне зберігання, за ним дивились, ну, корозії, в принципі, немає ніде по автомобілю. Це його великий плюс. Давай все-таки в салон подивимося.
Такі машини, ти коли от купив її, такий починаєш їздити, і ти такий: та ладно, тут ще й така штука є. Та ладно, та не може бути. Оце іменно про Суперба. По-перше, що всі кнопочки, а, ергономіка, вона офігенна. Тобто, якщо ти от в тур сідаєш, і там, знаєш, от є на турах, оцей стоїть кліматронік. Ну він просто, як, я не знаю, ну уйобічно, <laughs> типу, виглядає. Ну от іншого слова не можна підібрати до цього. Тут імітація під дерево, ну я думаю, що у нас справжнє дерево, то не справжнє дерево, хер з ним. Підігріви передніх сидінь, у нас підігріви задніх сидінь, у нас е- сидіння з комбінованої шкіри, у них є повністю шкіряні салони, є такі комбіновані, мені комбіновані дуже подобаються. У нас регулювання і пасажирського сидіння, у нас можна закрити, звісно ж, на ключик бардачок. У нас е- магнітола, Шкода Авто, може робити отакими чином. Ти подивись просто, ти подивись, ти подивись. Ти таке бачив? <clears throat> Інтерфейс, дивись. Ти такий їдеш, ти, інтерфейс. У дві тисячі другому році ти хочеш поміняти собі інтерфейс, ти береш отак от. Опа.
Опа. Ого. Це топ просто.
Пам'ять каналів. сі ді Changer. Багато хто не знає, що таке сі ді Changer.
Носик приносиш з собою. <laughs>
Але він тут є, і він на шість дисків, на, на хвилиночку. А підрульове керування магнітолою, тут дивись, дивись, дивись.
Да.
Я тобі більше скажу, тут є спеціальна отут кнопочка, якою ти можеш відключати підсвіточку на кнопочках на кермі. Це я вже не кажу тобі про зеркало з автозатемненням, про те, що тут був телефон такий, знаєш, на шнурку. Там, де ти так диском набираєш <laughs> номер телефона, типу. Ну і автомат. Автомат тут п'ятиступеневий зет еф, надійний, прикольний автомат, дуже плавно переключає і з тіптроніком. Тобто ви на ходу можете вибрати собі.
Ні, без проблем, якщо касається іменно Шкод, Audi, Volkswagen, ну, взагалі вся вага, от реально ці коробки, вони взагалі безпроблемні, там ще на п'ятиступенчатий, якщо я не ошибаюсь, плюс е, механіка в них теж вообще відхажує без питань. От що, що, а коробки вони зробили дуже гарно.
От, понятно, що це аербеги, але ж ти подивись, от, стояночне гальмо. Тут хром. А, <clears throat> окремо, то, що треба сказати, це подлокотник. Це от увага, ну, на сьогоднішній день досі ці подлокотники використовуються. Це самий топовий подлокотник, який регулюється і по вильоту, і по висоті. Ну, це м, клас. Але, слава Богу, що через <laughs> пару годин цей автомобіль заберуть <laughs> нові власники. Ні, насправді автомобіль непоганий, я його собі брав а, на зиму, щоб відкататися. Я їжджу постійно на А З Л К двадцять один сорок один. Для чого і чому, не питайте, я сам не знаю. <laughs>
Ну ми в цьому розберемося дуже-дуже скоро.
Ми в цьому розберемося. От, і на зиму беру собі автомобіль. Просто е, з'явились люди, кажуть, хочемо купити цього Суперба, тому що вони шукали Суперба і вони не бачили його такого ніколи в стані.
Ну, зараз їх дуже мало в живому стані, реально.
Їх, ну,
Якщо, якщо розібратися, якщо відкрити авторія, подивитися по цінникам і по стану автомобіля, то їх, ну, навірно, на, на руці одної можна пересчитати.
для розуміння, для розуміння. Я тобі зараз покажу одну штучку.
Знаєш, що це? Це коврик.
Ні. Ага, шкода.
Це коврик дві тисячі другого року. Подивись на його стан.
Капець. Да.
Це заводський, це заводський коврик цієї шкоди. Щоб ви понімали.
Колись робили як?
От. І то, що окремо треба сказати, це задній ряд. Тому що задній ряд — це найкращий задній ряд, який може бути, в принципі, от в такому автомобілі в плані його розмірів. Зараз я його покажу. А зараз я тобі покажу главну фішку, коли ти серйозний бізнесмен, в тебе машина за п'ять тисяч доларів і курточка з секонда за п'ятдесят гривень. О, ти таки же ж підходиш, да, до Суперба свого, відкриваєш дверку, тут в тебе парасолька, ти нішу так і хлоп, хлобись туди кинув, і отак от, отак. Ти, ти подивись, ти подивись, ти подивись.
Так, бізнесмен залітає в тачку.
Ти, от як, як тут її не, не, не купити, а? Сів, подогрівчики включив собі, пепельничку відкрив, тут сірнички з дві тисячі другого року як лежали, так вони і лежать.
По кайфу.
Ніхто їх не чіпав. Лижі, лижі ти сюди поклав. От, їдеш, вінішка взяв і п'ять тисяч.
І все. Тут хватає цих хрустальних бокалів всього з Майбаха, чи де там стоять вони?
Ще одна фішка цього автомобіля – багажник. Багажник, ти такого великого багажника не бачив в житті, я тобі скажу.
В жизни прям.
От. Ти просто підходиш, ну, ти коли вже приїхав, е, спічками підкурив, <laughs> все нормально, парасольку витягнув, відкриваєш.
Ага.
От. Тут Добрий день.
Добрий день!
От. Багажник, дивись, щоб ти понімав. От все. От все, що у тебе є в квартирі, от туди воно поміщається. Ну, знак аварійної зупинки.
Даже в чужій квартирі.
І то, що мені подобається, от в Шкодах, Volkswagen, ну от дивись, ну по-людськи зроблено. От щоб в тебе пакети не літали, ти береш ось крючочок раз, повісив сюди пакетика, все, ну, гар, гарненько.
Да.
Не треба, от нижню полочку не треба, знаєш, руками от її вишкрябовувати. Ти береш,
А як там це роблять ті знамениті блогери, ногу туди засовують? Ну засунь туди ногу.
диви, диви, ти подивись. Ти знаєш, що це?
Да, по факту да.
Це викрутка Audi, Audi.
Отвертка.
Вона тут з дві тисячі другого року лежить.
Да, вообще, да. Вона старше, ніж ти.
<laughs> Ні, я, я...
А це ногу засунь, як ці блогери роблять.
Та я не засуну туди ногу.
Чого? Давай я тут.
От. А, оббивка. Можеш тут взятися, тут взятися. Це, знаєш, коли Camry, Camry сімдесят за двадцять шість недавно відкрив, і я такий, <laughs> як?
Да? Береш.
Як?
Отак, отак, отак.
Отак.
Ложиш руку, от вся машина така, знаєш, в п'ятнах. В таких соляних п'ятнах, тому що там нема даже ручки, щоб закрити тачку.
От. А,
Ну, короче, що, одні плюси получаются по цій машині, я фіг його знаю.
ну, <laughs> да.
Пока ти на СТО не попадаєш перший раз, пока ракера і Т Н В Д не погонить стружку, одні плюси в принципі.
Одні плюси. Ні, ну дивись, а, насправді скажу, якби, знаєш, а, дійсно, я б шукав би собі, типа, шкоду, я розумію, от кліренс, да, типа, якби є оцей ваговський комфорт, і по, по відношенню до Volkswagen шкоду ще живу можна знайти, тому що бе п'ять, бе шість, ну ти живий не знайдеш ніколи.
Ні.
Ну я його не бачив ніколи. А, хоча в мене був один раз бе шість, ну, Дуже рідко. А, і якби мені попався отакий живий Суперб, і я б там шукав би Октавію, але попався Суперб, я б його однозначно взяв, якби там був нормальний мотор, якби ця машина була там, ну, умовно, там, від першого другого власника, вона плюс-мінус обслужена, то, що ти отримуєш той самий кліренс, ти отримуєш, в принципі, плюс-мінус, ти отримуєш не дуже дороге обслуговування цього автомобіля, але рівень комфорту і то, як виглядає цей автомобіль навіть на сьогоднішній день порівняно з тою Октавією Тур, чи навіть Октавією А п'ять, він, ну, схожий на Октавію А п'ять здалеку, але він більший, він солідніший, ну і виглядає дуже так престижно, я тобі скажу. То я б взяв би Суперб.
Ну, тут ще велика проблема його знайти від першого другого власника.
Ну, то ж да, я ж кажу, як, якби, якби от він...
Тому що у них уже власників, знаєш, типу, я навіть не знаю, як у кого, блін, ну.
От, а, да, по, по цьому автомобілю, цей автомобіль був пригнаний з Швейцарії. А, я планував від'їздити на ньому до кінця зими, вже пересісти тоді на Москвич, соответственно, ну, на яку ж машину присідають бізнесмени <laughs> після Суперба.
Да, ну я просто почав їздити, я замітив, що я починаю старіти це в ній, поняв. дві тисячі другий рік, і на це вилазить постійно грустний, якийсь не радий, не веселий.
<laughs> З морщинами.
Да.
От, зараз люди його забирають, ну, дійсно, хороший автомобіль, без нюансів, по ходовій, по мотору немає ніяких питань. І пробіг. Пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Звичайно, ви напишете, що не може такого бути. Може таке бути, автомобіль по офіційному дилеру обслуговувався в Швейцарії, крім того, кожного року замірявся по екології, тому всі сервісні відмітки по ньому є. Таке дійсно рідко буває, ну таке буває, ну що я зроблю? Ну сто вісімдесят дві тисячі пробігу, за того він так і зберігся. Я тобі скажу, що я промоніторив типу авторія, то починаючи там з восьми сімсот тисяч доларів, да, ну от в такому стані типу немає автомобіля. Ну,
Ну, навіть люди, які його сьогодні забирають, вони казали, типу, що реально це просто топ, тому що вони його вже шукають два місяці. Щоб ви розуміли, що реально люди шукають і два, два місяці нічого толкового не можуть, не можуть знайти. Да, тут є підкрасочок. Ну, але ж знову, це шкода другого року.
ну він виглядає, ну,
Виглядає, да, виглядає.
от. От якось так, друзі, такий огляд у нас вийшов на Шкоду Суперб дві тисячі другого року. Е, якщо сподобалось, то що треба зробити? Поставити лайк і е, написати обов'язково коментар. Коментар треба писати обов'язково, тому що це допоможе і змотивує нам швидше відзняти нове відео. А яке у нас саме популярне відео? Про яке автомобіль? Про Renault Megane. <laughs> І в нас він вже є.
Є.
От. Тому обов'язково поставте коментар, поставте лайк і до нових зустрічей. З вами був о, Іван, там от стоїть Олександр.
I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.